Сірокко – це середньоранній олійний гібрид соняшника для класичної технології вирощування, який забезпечує стабільну врожайність до 55 центнерів з гектара та має високий вміст олії до 51%. Завдяки своїй пластичності та стійкості до посухи, Сірокко є ідеальним вибором для посушливих регіонів України. Основні характеристики гібриду Сірокко. Селекція Мірасол Сід. Технологія вирощування класична. Група стиглості середньоранній 108 днів. Висота рослин 180 см. Переваги гібриду Сірокко. Стійкість до посухи. Гібрид демонструє чудову посухостійкість, що дозволяє вирощувати його у зонах зі зниженим рівнем зволоження. Стійкість до хвороб. Сірокко генетично стійкий до основних захворювань соняшника, таких як фомоз, фомопсис, борошниста роса та сіра гниль, знижуючи ризики втрати врожаю. Універсальність. Гібрид підходить для вирощування у лісостепу та степу України, демонструючи стабільну продуктивність у різних умовах. Стійкість до посухи – 9 з 10. Стійкість до вилягання та обсипання – 8 з 10. Стійкість до вовчка – 7 раз. А до Дж. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.